З моменту виходу Helldivers 2 вже потрапила у чарти найпопулярніших ігор у Steam. Я награв десь 15 годин і зараз поділюся власними враженнями про цю гру. І не хвилюйтеся, це буде нормальний огляд, мабуть, аж занадто. Привітулі. Історії як такої гра не має. У вступному відео нам окреслюють світ, в якому відбуваються події, й на тому все. Гра є прямим продовженням першої частини, а відтак практично дослівно цитує військово-тоталітарну доктрину Землі з фільму «Зоряний десант» Пола Верховена. Браві солдати, пекельні десантники, несуть звільнення та демократію в нові світи, звільняючи планету за планетою, сектор за сектором. Під звільненням, а вже ж мається на увазі знищення всього живого. І якби не загальний сатиричний настрій цієї гри, то її фабула в наш час сприймалась би дещо інакше. Загалом я б не відмовився від п'ятигодинної сюжетної кампанії з суперземлею, військовими і так далі. Просто повторити той же «Зоряний десант» було би достатньо. Ну, в атмосфері ж повторюють його, то чому б же і сюжетну кампанію не зробити такою ж?
Together for victory.
Together for liberty.
Together for liberty.
Візуально гру важко назвати технологічною. Простоту картинки особливо помітно у навчальній місії, та й пара членів екіпажу виглядають так, наче були перенесені з оригінальної гри 2015 року без жодних поліпшень, а це ізометрична гра була, нагадаю. Але ця простота чудово компенсується загальним виглядом та ефектами, особливо в динаміці, за що варто дякувати художникам, авжеж. А ще гра дуже кінематографічна, чого зовсім не очікуєш від подібного проєкту. З капітанської рубки відкривається панорама на кораблі інших гравців, які пришвартовані на орбіті планети. Можна навіть помітити, як з них вилітають ракети та постріли. При переміщенні на іншу точку планети корабель фізично летить до місця призначення. Висадка на планету показана в профіль десантної капсули з краєвидом планети. На задньому плані також помітні інші десантники, які вирушають на свої завдання. Дуже гарно. Під час виконання місії, особливо вночі, хоча б раз трапиться момент, який точно захочеться записати окремим відео. Хай то зграя жуків, які виринають за пагорба, чи скидання напалму на форпост. Навіть просте пересування нічними джунглями, залитими місячним сяйвом, створює неймовірну атмосферу. Так, це дешевий спосіб покращити картинку, але він працює. Особливо, якщо за дерев десь виглядає база противників, на яку за секунду полетить чимала порція вибухівки. Кожна планета має лише один тип покриття. Це може бути засніжена пустеля чи джунглі, чия вологість закриває сонце навіть у денний період доби. Біомами їх складно назвати, бо типи ворогів залежать від складності гри, а фауни як такої немає. Природні перешкоди на планетах відрізняються лише візуально. На засніженій планеті сповільнюють рух глибокі сніги, а на планетах з теплішим кліматом грязючка. Чогось унікального, що притаманне лише одній планеті, я не зустрічав. Концептуально та ігромеханічно гра практично дослівно повторює першу частину. Це, по суті, такий ремейк в повноцінному 3D від третьої особи. І фанати оригіналу, я не впевнений, що знайдуть для себе щось нове.
Ну, в плані механік. Військові дії розгортаються на планетах одночасно у двох напрямках: термінідів, це жуки, та автоматонів. Ну, думаю, зрозуміло, хто це. Третю сторону, якою в першій частині були ілюмінати, поки що не додали. Поступово потрібно звільняти планету під ворожим контролем. Звільнення відбувається шляхом знищення ворожих сил. Після виконання місії нам показують, що наші дії призвели до звільнення планети на 0,20 стотисячних відсотка. Ні, я не помилився числом.
Choose where to join your fellows in righteous liberation.
Аби підвищити шанси на успіх, гра має прогресію в кількох напрямках. Спорядження, зброя та підсилення, вони ж бустери для десантника, купуються в бойовому пропуску за медалі, здобуті за виконання місій. Також їх можна знайти в розбитих евакуаційних капсулах, які зустрічаються на локаціях. Бустери, по суті, діють як перки чи пасивки. Один з перших дає повний набір амуніції, гранат та аптечок при десантуванні на планету, причому абсолютно всім членам команди. Зброя додаткових поліпшень немає, натомість конкретні типи володіють модулями, ну, на кшталт Crysis. Можна обрати дальність прицілу, постріли чергами чи одиночними, скорострільність кулемета та інше. Всього у грі 11 видів базової зброї. Це та, з якою ми вирушаємо на завдання. З одягу конкретно на ігролад впливає лише броня, при цьому ультимативно кращого варіанту немає. Відносно стандартної броні, в якої характеристики збалансовані, броня за медалі одні характеристики підвищує, ну, наприклад, відновлення витривалості, а інші погіршує, ну, загальний захисний ефект. Натомість новий одяг містить бонусні ефекти, як от можливість носити більшу кількість гранат чи аптечок, або покращений захист від вибухів. Прогресія відбувається блоками. В кожному блоці є комплект броні, зброя, емоція та інше. Для відкриття наступного блоку потрібно витратити конкретну суму жетонів. Всього блоків 10. За 15 годин я дійшов аж до четвертого. Також є окремі блоки для власників преміум перепустки. Їх всього 3, предмети там коштують дорожче, але відповідно кращої якості. Преміум перепустка купується за суперкредити. Їх можна отримати в базових блоках, приблизно 850, знайти на мапі або ж купити за реальні гроші. За преміум доведеться відкашляти 1000 суперкредитів або ж 329 гривень. Також за ці ж суперкредити можна окремо купувати броню, яка поступово оновлюється, тобто все як в стандартних подібних магазинах. Так, це чергова платна гра, в якій є донатний магазин, якщо вас це якось турбує. З іншого боку, донатну валюту можна заробити в самій грі, хоч і доведеться трішки попітніти. Окремо стоїть покупка різних видів бойової допомоги з нашого корабля, який припаркований на орбіті. Це може бути точковий потужний удар вибухівкою, скидання напалму на велику територію чи кулеметна черга з крупного калібра. Також можна викликати допоміжну ручну зброю, наприклад, кулемет чи гранатомет. З собою можна носити обмежений боєзапас такої зброї, але вона часто допомагає у критичних ситуаціях. Можливість отримати усі ці смаколики відкривається зі здобуванням певного рівня, але кожний потрібно купувати окремо за кредити.
Smell like a hero.
Of the Federation. Eagle sweat. Don't just smell it.
І остання умовна гілка прогресії – це поліпшення корабля. Воно здійснюється за окремі ресурси, здобуті на завданнях. Ці поліпшення впливають на ефективність корабельної допомоги, менше часу на перезаряджання напалму чи збільшення кількість магазинів додаткової зброї. Загалом прогресія відчувається повільною і не в останню чергу з причини малої кількості зброї. За перші 10 годин я відкрив дробовик, автомат, пістолет-кулемет та гранату. Ресурсів зміг зібрати лише на одне поліпшення корабля. Більш-менш збалансованим є відкриття корабельної допомоги за кредити. Вже після кількох завдань можна придбати кілька типів тактичної допомоги та ручний кулемет. Загалом зрозуміло, чому розробники затягують прокачування. Це сесійна сервісна гра, і гравців потрібно чимось тримати якнайдовше. Але на мій смак краще б зробили додаткового контенту, бо до нової зброї фармити доводиться довго, а її ефективність не настільки висока, як хотілося б. Ще як варіант пришвидшити отримання базової зброї. Бо зараз виходить, що з 11 типів базової зброї 4 я відкривав 10 годин, що ну взагалі не дуже в контексті цієї гри. Успішна евакуація з ресурсами трішки прискорює прокачування, але на загальну картину повільної прогресії це мало впливає. Ще й на старті гри були баги, коли ресурси могли просто не нараховуватись, тож, ну, було дуже весело. Helldivers 2 це <laughs> сесійний. Це сесійний extraction action, тобто збираємо ресурси, виконуємо задачі чи ні, і забираємося з планети, поки жуки чи роботи не розбили макітру. Хоча в контексті тоталітарної планети останнє не є обов'язковим, аби завдання вважалось виконаним. В такому випадку ми не отримуємо бонус за евакуацію десантника, а також втратимо усі знайдені ресурси. Якщо грати в компанії, то це може не бути проблемою, якщо ресурси були у гравця, який зміг евакуюватися. Знахідки усіх учасників загону в кінці сумуються та нараховуються всім гравцям. Тож у підсумку неважливо, хто саме доставив ресурси на базу. Головне, щоб вони просто були доставлені. Гра має цілих 9 рівнів складності. Всі вони є частиною ігрової механіки. На складності банально, так, це назва рівня складності, доступні лише основні задачі та базові вороги, які ходять патрулями. На складному рівні, це четвертий з 9, вже є тактичні цілі союзників та противників, другорядні завдання, великі бази противників та добре захищені бронею жуки чи роботи. Окрім цього, на складніших рівнях з'являється новий ресурс, який також необхідний для високорівневого поліпшення корабля. Щоб відкрити наступну складність, потрібно пройти бодай одне завдання на поточній. Місії мають обмеження у часі, це 10-40 хвилин в залежності безпосередньо від місії та від складності. І я думаю, на вищих рівнях складності цей час буде тільки збільшуватись. Чим ближче до завершення відведеного часу на виконання місії, тим агресивнішими стають противники та збільшується їх кількість. Проте бували випадки, коли час тільки підходив до екватора, а вороги налітали нескінченними хвилями, наче у них точка відродження за найближчим деревом. В Втікти від них практично було неможливо, перебити також, бо нескінченно наступають нові. Ну, як ви зрозуміли, це доволі дратуюча схема. Також дратує всевидющість противників. Навіть якщо перебуваючи десь високо на пагорбі чи далеко ховаючись за великою каменюкою, кинути сигнальний маячок для скидання бомби, противники одразу дізнаються розташування гравця, наче на нас вказує велика стрілка розміром зоряний крейсер. І починаючи з середньої складності, це становить справжню ігрову проблему. З'являються великі броньовані жуки, у яких відкрита до ураження лише задня частина тіла. Граючи з командою, це не проблема, поки членистоногий бігає за одним героєм, інші розстрілюють його дупу. Та коли граєш один, єдиний безпроблемний спосіб вбити велетня – це скинути на нього потужну вибухівку. Але він, падло, постійно втікає від неї. Про цикл гри докладно розповідати не буду, тут все стандартно для жанру extraction екшенів, та я в принципі вже його згадував. Хіба що коли персонаж помирає, ви викликаєте нового, ідете на місце смерті попереднього, підбираєте всі ресурси, щоб не пропало, ну і біжите далі. Я грав залпом, тож доволі швидко цей ігровий колообіг почав набридати. Впевнений, якщо звертатися до гри сесійно, як належить цьому типу ігор, то її вистачить надовго, як в плані прогресії, так і цікавості до неї. І звичайно ж, в такі ігри краще грати в компанії. Це полегшує винищення недемократизованих одиниць та збільшуються шанси на успішне завершення місії. Сподобалося, що при організації загону гравці фізично прибувають на корабель капітана і вже з нього вирушають на завдання. Окрім цього, напарник може приносити й іншу користь в бою, наприклад, носити крупнокаліберні набої та перезаряджати гранатомет, поки ви його тримаєте на поготові. На початку гри в око впадають не найкращі анімації, та й до прицілювання потрібно звикати, воно тут дуже інертне. Але за кілька годин грання та підлаштування чутливості геймпада грати стає зручніше та веселіше, хоча загальна дубовість персонажа часто про себе нагадує. Я награв близько 15 годин і, чесно кажучи, мені вистачило, та й тут ще й нові релізи стукають по плечу, тож коротко підсумовуючи. Helldivers 2 – це сесійний extraction-шутер, в який весело грати з друзями та навіть на самоті. Сатиричний погляд на військову тоталітарну країну, по суті всю планету, додає певного шарму, але бодай коротка сюжетна кампанія грі не завадила. Також прогресія могла б бути збалансованішою, особливо що стосується базової зброї.
We must take back control of freedom.
Але жодні мінуси не завадять отримувати задоволення від місіонерства з факелом свободи, який запалить вогонь демократії в кожному куточку галактики, навіть якщо ніхто цього не просив. Ось тут вже з'явилось відео про тоталітаризм в іграх, обов'язково його подивіться, якщо пропустили, воно дуже класне і дуже цікаве. Побачимося там за кілька секунд, а я дякую усім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee. Особлива подяка Данилу Румянцеву. Якщо ж ви маєте бажання підтримати канал, то всі посилання знайдете в описі. Бувайте, бережіть себе і далі буде. Па-па.